Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів-охоронців, духів роду, духів кави. Прошу, скажіть, допоможіть, чи є перешкоди на дорогах на гроші. Усі, хто дивляться відео, у близьких людей. Так, є. Треба поміч. Обираю всі перешкоди. Тут ще можуть дуже довго йти суди. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на дорогах на гроші. Усі, хто дивляться відео, близькі люди. Більше не мають перешкод на дорогах на гроші. Перекриваю, перекриваю. Відкриваю всі шляхи і дороги на дорогах на гроші. Всі дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Більше немає жодної перешкоди. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи і дороги на дорогах на гроші. Перекриваю. Більше немає жодного негативу. Всі дороги на гроші відкриті. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео. Більше ніщо не заважає заробляти кожен день стабільний прибуток, завершити повністю всі судові справи. Буде так і так буде. Всі суди вирішуються на вашу користь, всі прибуток весь. Клієнти, справа власна, працюють, гроші приходять без перешкод. Всі крадніки стяги знімаю. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде.
На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі. І бажаю вам приємної кави.